На каналі «Житомир» інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня. П'ятниця, 27 січня. І спочатку говоритимемо про такі теми. Сьогодні вшановують пам'ять жертв концтаборів. Житомир не виняток. Свого часу більша половина населення міста були євреї. Історики звертають увагу до ще однієї дати – пам'яті героїв Крут. Про ефективність зробленого звітували в департаменті соціального захисту. Голокост – одна з найстрашніших сторінок Другої світової війни. Сьогодні, 27 січня, відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме у цей день 1945 року радянська армія звільнила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі. Під час фашистської окупації на території Європи було знищено 6 мільйонів євреїв із 7. В Україні за роки війни знищили понад 1,5 мільйони євреїв. На Житомирщині близько 70 тисяч. У пам'ять про страшну трагедію до меморіалу жертв Голокосту у Житомирі сьогодні покладали квіти представники громадськості.
Ще 100 років тому єврейське населення Житомира складало більше половини всіх жителів міста. Страти євреїв розпочалися одразу ж, коли фашисти увійшли у місто у липні 41-го. Дослідники трагічних подій Голокосту говорять про знищення цілої культури на теренах Житомирщини.
Дуже багато хто житомирян не знає, що практично весь Богунський ліс – це великі братські могили. Тільки тут біля кар'єру 6 великих є величезних могил, де поховані тисячі жінок, чоловіків. Я коли дивилася документи в архіві, то я звернула увагу, що дуже багато дітей навіть не мають кульових поранень, тобто дітей кидали живими.
Історик розповідає, що багато місць масових страт євреїв було й у інших куточках Житомира і передмістя. Тепер вони приховані різними забудовами. Від смерті у тих подіях на Житомирщині вдалося вижити лише кільком сотням євреїв, в основному дітям. Велика частина з них були порятовані сусідами чи випадковими свідками.
Это праведники мира, которые на территории Украины спасали евреев, прятали их. Это те ценности, которые должны передаваться из поколения в поколение.
Досліджували Кодню, там, значить, Голокост в Кодні. Є факт, коли Віра Векслер взяла з рук селянки когут, паспорт і спаслась. Хоча в цей когут теж родина, і вона не побоялася дати свій паспорт. А сусід Сохацький, 20 єврейських дітей теж сховав, хоча теж була своя родина. І це такі речі треба обов'язково досліджувати, треба знати, для того, щоб в нашому суспільстві, українському суспільстві, ніколи не було місця антисемітизму.
Благодійні та громадські єврейські об'єднання, учні єврейської гімназії Ор Авнер, науковці, представники громадськості вшанували пам'ять жертв фашизму, поклавши квіти до підніжжя меморіалу загиблих. Вікторія Лук'яненко та Ігор Грач. Новини Житомирщини.
29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути відбувся оборонний бій українського війська проти російсько-більшовицької армії. Ця подія посідає чільне місце в національній історичній пам'яті, проте в історіографії досі немає цілісного опису крутянських подій. Серед українських захисників переважно були студенти, гімназисти та курсанти, які не мали попереднього військового досвіду. Попри численні втрати, вони виявили надзвичайний героїзм і любов до батьківщини. Результати бою під Крутами дали змогу затримати на декілька днів наступ більшовиків на Київ. Більшість документів українських частин у ході цих боїв було знищено. Історики, краєзнавці і влада запрошують представників громадськості Житомирщини вшанувати героїв. Державні урочистості відбудуться на території меморіального комплексу пам'яті героїв Крут, село Пам'ятне Борознянського району Чернігівської області. Підсумки роботи органів праці та соціального захисту населення за минулий рік підбивали на засіданні обласної колегії. Здебільшого говорили про позитивні тенденції та успіхи, були й труднощі. Детальніше у сюжеті Олени Кучмій.
За ефективну працю всім працівникам органів соціального захисту населення подякувала директор Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галина Корінна. Окремо навели приклади нестандартних рішень в різних ситуаціях, пов'язаних з допомогою малозахищеним категоріям населення. Саме тому на соціальних працівників щороку покладається все більше завдань.
Вже така важлива функція, як соціальні стипендії, також перейшли до наших районних і міських управлінь, департаменту, і ми вже і цією новою функцією опікуємося. Тому є побажання, ми неодноразово піднімаємо, порушуємо це клопотання перед керівництвом і держави, і керівництвом і області щодо введення додаткових штатних одиниць, тому що щоденно нові і нові функції покладаються на нашу сферу.
Стосовно налагодженої партнерської співпраці, зокрема у сфері зайнятості працездатного населення, виплати заробітної плати, дотримання законодавства та реалізації державної соціальної політики і стандартів, поінформувала начальник управління праці Світлана Бойм.
У минулому році вперше за дуже багато років наша область виконала графік погашення заборгованості із виплати заробітної плати. Не тільки виконала, а й перевиконала. Ще жодного року ми не відмічали такі показники. 5,5 мільйонів гривень у порівнянні з тим, що ми мали на початок 90-х років 173 мільйона гривень, це дійсно досягнення. В Київському районі, в місті Новограді.
Як повідомили під час колегії, днями підпишуть розпорядження голови облдержадміністрації щодо легалізації трудових відносин і забезпечення мінімальних гарантій заробітних плат. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
І якраз по завершенні колегії на офіційному сайті облдержадміністрації з'явилася інформація під назвою «Чорна п'ятниця». Там оприлюднили наказ голови облдержадміністрації. Відтак, 31 січня директор департаменту праці та соціального захисту населення Галина Корінна буде звільнена у зв'язку з її переведенням за згодою у Житомирський обласний центр зайнятості. Також сьогодні офіційно звільнили з посади начальника управління екології та природних ресурсів Вадима Войцещука на підставі його заяви. Цього тижня його затримали на отриманні хабара. Такими були деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Як за державні кошти гартується сталь для армії? Парламентарі профільного комітету Верховної Ради перевіряли це на Житомирському бронетанковому заводі. У Житомирі задекларували намір прибирати сміття по-новому. Житомирську молодь вчили, як відкривати нові можливості у сфері IT-технологій. Державне підприємство «Житомирський бронетанковий завод» не збавлятиме темпів виробництва, забезпечуючи як потреби фронту, так і мирного життя. Починаючи з 1 січня цього року для підтримки роботи заводу та ще 10 аналогічних підприємств оборонного комплексу України замість відпрацьованої роками схеми державних замовлень у найближчі 3 роки працюватиме програма так званого державного кредитування. Її розробили у Комітеті з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України, затвердили в уряді і вже протестували. Деталі від Ірини Остапчук.
Півроку тому Житомирський бронетанковий завод, як і більшість підприємств військового комплексу України, попри ведення активних воєнних дій на Сході, переживали не кращі часи. Далися взнаки і фінансова криза, і успадковані від попередньої влади корупція та методи керування. Тим часом механізм наростити військовий потенціал в Україні існує. Упевнений один із розробників нової програми для українського оборонного комплексу нардеп Іван Винник.
Україна свідомо, напевно, можливо, керована в тому числі з боку нашого північно-східного сусіду, знищувала свою армію. Нарешті ми схаменулися, зрозуміли, що успіхів в державі інвестиційного клімату майбутнього не буде, якщо не буде ким себе захищати, тобто своєю власною армією. Тому ми розуміємо, що зараз можемо переважно розраховувати на власні сили, а вони в нас є, тільки їх треба зосередити і сконцентрувати, і пустити в правильне русло.
Народний депутат пояснив, що суть стратегії програми, яка стартувала 1 січня 2017 року, полягає у зміні управлінської тактики з боку держави, а також підходів до фінансування підприємств, що ремонтують та модернізують військову техніку за рахунок державних банків і під державні гарантії.
Нам потрібна техніка сьогодні на передовій, не гроші, не грошами ми воюємо, а технікою. А гроші будуть впродовж 3 років. Міністерство оборони розрахується. Таким чином ми запустили підприємство.
Розстрочку дали Міністерство оборони, а держава прогарантувала зобов'язання цього підприємства перед банком, тому банк без жодних ризиків дав сюди зараз кредит понад півмільярда гривень, і підприємство працює.
Поцікавитися, як працює програма, до Житомира приїхали й інші народні обранці. Гості оглянули виробничі цехи та поспілкувалися з трудовим колективом. А ось чому обрали саме Житомирський бронетанковий завод, пояснив Вадим Кривенко.
На сьогоднішній день оборонка може стати локомотивом економіки, бо тільки Житомирський бронетанковий задіює 800 суміжних підприємств тільки по території Житомирської області, 80 підприємств тільки по території Житомирської області. Тобто це не тільки робочі міста тут, це на 80 підприємств, це робочі міста і це гарантована зарплата при наявності грошей. А вже зрозуміло, що гроші будуть, бо це вже навіть не бюджетні, це вже банково-кредитні відносини.
У січні підприємство отримало перший транш – 125 мільйонів гривень. І це дозволило виконати повний обсяг державного замовлення на ремонт військової техніки та озброєння і зберегти трудовий колектив.
Эти кошты позволили равномерную загрузку предприятия. То есть мы на сегодняшний день понимаем, что мы будем делать там в октябре месяце. То есть равномерная загрузка предприятия. Это не считая тех заказов. К сожалению, по опыту работы на прошлый год, позапрошлый год мы начинали работу только с конца марта месяца. На сегодняшний день предприятие уже начало работать. Уже вот вы видите, что техника ремонтируется.
Задоволеними залишилися і працівники підприємства.
Ми приймаємо техніку і подаємо на розборку її.
А умовами праці ви задоволені?
Задоволений.
Зарплату вчасно платять?
Вчасно і хорошу. Я працюю 37 років, і нормальна зарплата. А зараз нова дирекція взагалі нас радить, додала нам зарплату в два рази.
Упродовж наступного місяця депутати проінспектують інші підприємства оборонного комплексу України. Розмір банківського кредиту для їх підтримки визначено в сумі понад 6 мільярдів гривень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Понад 100 активістів прийшли послухати звіт за рік роботи громадської ради при облдержадміністрації. За словами її очільника Володимира Стельмаха, представники ради працювали у різноманітних напрямках прийняття соціально важливих рішень. Цього року вперше на розвиток громадянського суспільства виділили понад 1 мільйон гривень. Ці кошти спрямують на ініціативи громадських організацій, направлені на реалізацію громадянських прав, утвердження громадянського суспільства та посилення впливу громадськості. У рамках програми проведуть конкурс проєктів громадських організацій, і не лише тих, що входять до складу громадської ради.
Будемо спонукати владу спрямовувати кошти державного бюджету не на субсидії, а на відкриття нових робочих місць, що сприятиме зайнятості населення, отримання достойної заробітної плати працюючим та оздоровлення економіки України.
У Житомирі молодіжна організація «21 покоління» презентувала новий проект «Житомир не смітник», у межах якого буде здійснюватися контроль за порушниками, які викидають сміття повз сміттєві баки. Представники молодіжної організації вважають, що такий проект повинен змусити людей переламати свій менталітет і не платити величезні штрафи за порушення, а привчитися кидати сміття до сміттєвих баків. Юристи підтримують такий проект, а громадські активісти мають надію, що проект втілять вже цього року.
Вони на 99. З приводу того проекту, який ми сьогодні презентуємо, він теж є складовою частиною проекту «Житомир не смітник», але поширений на те, щоб виявляти і разом із житомирянами бачити ті ситуації, які ж створюють люди-правопорушники, які залишають сміття відповідно на територіях відпочинку, які просто залишають сміття, не потрапляючи в урни, сміттєві баки. І відповідно разом із Центром надання безоплатної правової допомоги ми відпрацювали загальний механізм, як цей проект може бути втілений в життя.
Ми є партнерами даного проекту соціального, тому що вважаємо, що він є дуже важливим для нашого міста, для всіх його жителів і взагалі потрібно посилювати правову свідомість громадян. Цей соціальний проект дуже цікавий тим, що пропонується розділяти сміття на 4 групи: папір, скло, пластик та прості побутові відходи, харчові відходи. Чому це дуже цікаво? Тому що це забезпечує більш детальне переопрацювання цього сміття і вплив на навколишнє середовище.
Бабусин батальйон продовжує активно допомагати українським воїнам, які захищають країну на сході. Добрі руки відважним серцям – це соціальний захист Департаменту праці та соціального захисту населення міської ради спільно із Всеукраїнською благодійною організацією «Турбота про літніх людей в Україні». Волонтери, люди похилого віку, активно працюють над пошиттям білизни, подушок, майок та в'язанням шкарпеток. Завдяки проекту «Добрі руки відважним серцям» з міського бюджету були виділені кошти на придбання 200 метрів тканини та допоміжних засобів. За словами волонтерів, з такої кількості тканин можна буде пошити 800 одиниць чоловічої білизни. Білизна та інші речі будуть передані військовослужбовцям у зону АТО. З початком антитерористичної операції на сході країни волонтери, які вже стали відомі як «Бабусин батальйон», активно допомагають нашим бійцям. За цей час ними було створено близько 2,5 тисяч одиниць білизни, бандан, робочих рукавиць, подушок, в'язаних шкарпеток та майок. Нині волонтерки поважного віку продовжують шити потрібні речі.
В Україні з'явився унікальний шанс зробити IT-галузь рушійною силою економічного зростання. Некомерційна організація фонду Brain Basket, яка займається розвитком у цій сфері, потребує особливої уваги людей. Долучитися до навчання та використати IT-індустрію як локомотив економічного розвитку пропонують організатори програми. Такі події приніс цей останній робочий день тижня. Попереду вихідні, проведіть їх з користю, а ось чи сприятиме погода, дізнайтеся за мить. До побачення. За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря 28 січня вночі мінус 6, мінус 8, вдень мінус 1, мінус 3 градуси. 29 січня вночі від 9 до 11 градусів морозу, вдень від 1 до 3 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 750 міліметрів, вологість повітря 90%. Морозна погода з показниками від 2 до 9 градусів морозу триматиметься протягом наступного тижня. Снігопадів не передбачається.